Вас зі старим Новим роком. Завтра теж свято святителя Василія Великого. Тому пропоную вам разом зі мною приготувати пиріг. Дуже легко, швидко і смачно. Що нам знадобиться? Дрібка солі, 2 яйця, розпушувач, ванільний цукор, кефір, борошно і звичайний цукор. Спочатку взбиваємо 2 яйця з цукром. Цукра потрібно 7 столових ложок. Чому пиріг називається 7, 8, 9? Тому що рецепт дуже простий. 2 яйця, 7 столових ложок цукру, 8 столових ложок кефіра, 9 столових ложок борошна і розпушувач для тіста або сода, гашена обов'язково. Ванільний цукор за бажанням. Сюди можна додати родзинки або горіхи, або цукати, хто що полюбляє. Вбиваємо 2 яйця, додаємо 7 столових ложок цукру і розмішуємо. Ванільний цукор я теж додала сюди. Можна зробити це, звісно, міксером, але мені потрібно швидко, тому що світло настільки дали, вже 6:30. Потрібно швиденько. Духовка вже гріється. Випікаю я на температурі 175 градусів. Все, додаємо сюди 8 столових ложок кефіру. Добренько розмішали і додаємо два останніх інгредієнти. Це 9 столових ложок борошна, обов'язково просіяного, і розпушувач для тіста. Я буду давати цілий пакетик. Якщо у вас сода, то потрібно одну чайну ложку соди обов'язково погасити оцтом. Ось такої консистенції у вас повинно вийти тісто. Все перекладаємо у форму. Я буду використовувати силіконову, тому я не змащую нічим. Відправляю у духовку, розігріту до 175 градусів.
Ось і все. Наш пирог 7-8-9 готовий. Готовність я перевіряю на суху лучину. В мене це зайняло часу 35 хвилин. Оцей пиріг випікався 35 хвилин. Далі виймаємо з форми, даємо остигнути чи вистигнути. І ви можете його і так смакувати, і можете змастити за бажанням, якщо чимось хочете. Я все ж таки, начебто свято, я вирішила зробити крем, сметанка 10%, дала сюди ванільного цукру і трішечки звичайного цукру. Перемішала і обчистю зараз мандаринку. Як корж охолоне, я розріжу його навпіл і змащу, а всерединку положу порізану мандаринку. Ви можете змастити любим кремом або варенням, або з'їсти просто так. Готуйте, смачного! Зі святим вечором вас, зі старим новим роком!